Боротися з корупцією треба не лише словами, а конкретними діями. Тому відверто я більше вірю тим, хто роблять конкретні справи і беруть на себе відповідальність, а не закликають до пікніків перед початком повномасштабного вторгнення. Я зараз говорю про генерала Марченка, який, на відміну від багатьох, не втік, а взяв на себе оборону міста Миколаєва і почав її готувати. І сьогодні він говорить про те, що корупція, яка є в країні, вона демотивує і деморалізує Збройні Сили України. І це правда. Це правда, тому що сьогодні вона шаленими темпами навіть обганяє те, що було до початку повномасштабного вторгнення. Це правда, тому що взагалі не б'ється ні з заявами президента, ні його оточення. А де ж боротьба з корупцією і з ким ви взагалі боретесь? Вони ж всі повиїжджали за